Привіт! У цьому відео коротко розкажу про процес установки ручок пасажира, заднього стоп-сигнала та кріплення номерного знаку на своєму кастом-проєкті. Також зупинюся на тому, що і як робив, з якими нюансами зіткнувся і чому деякі рішення зробив саме так. Перш за все я займався установкою ручок пасажира. З рідного підрамника були зняті різьбові втулки кріплення ручок і вварені в новий хвіст. Сама втулка має виступ, і такий самий виступ відповідного діаметру я зробив і в самій ручці. Завдяки цьому ручка чітко стає у свої пази і навіть без фіксації болтами не проворачується. Після варки втулок усе зачистив по чорновому, до ідеалу доводити не став. Фінальну зачистку зроблю вже тоді, коли весь проект буде зібраний повністю. Самі ручки від китайського мотоцикла. Купував їх на O L X, обійшлися вони мені в чотирнадцять доларів з урахуванням доставки. Далі задній стоп-сигнал. Для нього я виготовив два кронштейна, до яких з обратної сторони приварені гайки для можливості фіксації самого стоп-сигналу. Сам стоп-сигнал від мотоцикла Spark R шість. До речі, як і колеса на цьому проєкті. Обійшовся він мені в сім доларів, аналогічно включаючи ціну доставки. Кріплення номерного знаку зроблено за аналогічним принципом. Виготовив і приварив. Фіксація номерного знаку відбувається зверху, і це зроблено не просто так. Якщо кріплення знизу, є ризик, що від вібрації болти можуть відкрутитися, і тоді номер разом із кріпленням можна просто загубити. У моєму варіанті, навіть якщо щось послабиться, він нікуди не дінеться. Це є більш надійне рішення. Саме кріплення номерного знаку купував на AliExpress, обійшлось воно мені в дванадцять доларів. Оскільки всі ключові елементи задньої частини вже на своїх місцях, можна переходити до виготовлення сідушки. Той варіант, який ви зараз бачите, є невдалий. Коли її робив, не все до кінця продумав, тому цю сідушку буду використовувати лише як шаблон. У наступних відео вже буду займатися її моделюванням. А якщо є бажання побачити, як це буде, то підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво.